Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
З нами на зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо, добрий вечір.
Доброго вечора.
В контексті того, що відбувається зараз, трошки масштабніше візьмемо свіжі заяви від дипломатичних відомств Франції і Канади. Вони закликали своїх громадян негайно виїхати із Білорусі. І це при тому, що напередодні з подібним зверненням виступило Міністерство закордонних справ Сполучених Штатів Америки, закликавши своїх громадян виїхати з території Російської Федерації. А як ми маємо трактувати ось ці заклики і заяви? Чи щось назріває, на вашу думку?
Ну, в нас війна вже рік, і ми розуміємо, що Росія накопичує певні ресурси для того, щоб якби спробувати хоча б якийсь результат отримати. Да? Вони ж трошки, вибачте мене, повернуті, да, на символізмі і до річниці спробують якось інтенсифікувати бойові дії, включно з обстрілами, ракетними обстрілами. Ну, тобто ми до цього всього вже звикли і, безумовно, будемо поводити так, як і маємо себе поводитись, готуватись, очікувати, відповідати і таке інше. Але мені видається, що країни під назвою Білорусь і Російська Федерація ще не до кінця зрозуміли, що за війну треба буде платити, в тому числі на внутрішньому своєму ринку, і в тому числі певними ексцесами, які там будуть проходити і збільшуватись. Ви ж бачите, що відбувається в Росії вже. Ну, безумовно, Росія все більше і більше загрузне у війні як такій на своїй внутрішній території. Тобто постійні підриви критичної інфраструктури, незрозуміло ким, безумовно, чи навпаки зрозуміло, тому що в них не вистачає сьогодні запчастин навіть, щоб це все ремонтувати. Оці всі неочікувані падіння якихось неопізнаних летальних об'єктів. Да? Ну, як ми розуміємо, це ж ракети, які випускаються, чи дрони, які випускаються по території України з різних напрямків з території Російської Федерації, вони падають на будівлі в самій Росії. Цього всього багато, але ви знаєте, я тут маленьку ремарку скажу до заяви Сполучених Штатів. Вона стосується в тому числі громадян, бувших громадян Росії, які набули громадянство Сполучених Штатів, але потім повернулись до Російської Федерації. Так ось їм нагадують про те, що в Росії вони можуть підпасти під дію мобілізаційного призову. Розумієте? Тобто, незалежно від того, що в них паспорт буде іншої країни, вони будуть вважатись громадянами Росії і змушені будуть воювати. Тому Сполучені Штати говорять, що давайте так, у всіх, в кого є паспорт Сполучених Штатів, будь ласка, Покиньте цю країну, тому що мобілізація часткова, я тут з іронією кажу, продовжується постійно і немає кінця і краю мобілізації як такій. А чому мобілізація постійно продовжується і чому ми постійно говоримо про, до речі, великий наступ? Зараз пояснимо ці дві речі. По-перше, в Росії закінчуються ресурси. Тобто, якщо вони 24 лютого 2022 року зайшли на територію України, маючи певну низку абсолютно новітньої зброї, то сьогодні вони використовують в якості ключового аргумента виключно мобілізований ресурс. Ну, тобто живу силу. І хочуть за рахунок живої сили, багато живої сили, йти кудись там вперед, просунутись на кілометр чи два. Маємо з вами розуміти це. І друга складова щодо оцього слова «великий наступ». На мій погляд, наступ і не зупинявся. Тобто Росія на Донецькому, Луганському напрямку постійно тисне, ну, за рахунок якраз таки оцих контактних стрілецьких боїв, які ми там маємо. На жаль, чому ми їх там маємо? Тому що нам не вистачає дальнобійних ракет для того, щоб відтіснути росіян, да, на там відстань 10, 15, 20 кілометрів і менше мати контактних боїв. Але між тим, от коли ми говоримо слово «великий наступ», маємо зважати на те, що це гібридний компонент, перш за все, Російської Федерації. Вона хоче налякати і нас, Україну, і наших партнерів. Ну і, як би сказати, дивіться, або ви все ж таки йдете на певні поступки, або в нас буде, ну, такий величезний наступ, ми всіх будемо вбивати і таке інше. Тобто маємо з вами трошки критично до цього ставитись, тому що з точки зору оцінки оперативної обстановки Генеральний штаб абсолютно все контролює.
Вона хоче налякати нас, але по факту в результаті ми бачимо трусів, тому що той, хто не боїться, він точно не нападе. Пане Михайло, от якраз повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, маленька, але дуже цікава інформація з огляду на її суть. 200 військовослужбовців Росгвардії прибули на частину окупованої Херсонської області. І що цікаво, для їхньої безпеки обмежили пересування місцевих мешканців. Тобто Росгвардія прибуває на територію окуповану, щоб контролювати, але по факту вони настільки бояться місцевого населення, розуміючи їх силу і розуміючи того, що і партизанський рух триває. Тобто вони не полишають спроб все одно контролювати місцеве населення. Але ж якщо вони його бояться, в який спосіб вони збираються це робити?
Ну, ви відповідь абсолютно точно знаєте. Підвали і вбивства. Це ж Росія. Ну, коли ми говоримо про Росію і їх спроби контролювати, Росія може щось контролювати не через технологію, не через інформацію навіть, не через комфортний рівень життя, Росія може контролювати тільки через страх, вбивство і примус. Да? Ну, примус через табір, наприклад, да? Концентраційний, чи фільтраційний, чи трудовий табір. Це єдині інструменти нинішньої російської держави. Інших не буде. І тому Росгвардія приїжджає туди не для того, щоб якось збільшити якість комфорту, зменшити криміналізацію чи криміногенну обстановку, да, на окупованій території. Ні, а для того, щоб проводити ще більше репресивних заходів. Репресії, виключно репресії, направлені на знищення, максимальне знищення будь-якої проукраїнськості на окупованих територіях. Маємо про це говорити, постійно говорити. Тому що Росія, ну давайте трошки ширше навіть, Росія, коли заходила в Україну, це ж було незрозуміло до моменту Бучі, да? Ну, скажімо так, от Буча була останньою краплею, з якої ми вже зрозуміли, який тип війни Росія проводить в Україні. Абсолютно чітко. Вони диференціювали населення України на певні категорії. І, наприклад, ми з вами, як люди, які дуже люблять свою країну і, безумовно, патріотичні, ми мали були б знищені. Тобто нас мали б знищити. І, наприклад, відсотків 15-20 були б знищені відразу. Інші категорії або поступово були б знищені, або поступово втрачали права і свободи як такі. Росія прийшла сюди не для того, щоб про щось там з нами домовляти. Росія прийшла нас вбивати. І Росгвардія тому йшла в перших колонах, ви пам'ятаєте, 24-25 лютого, в тому числі на Київську область, йшла для того, щоб проводити репресії як такі. А сьогодні, ви праві абсолютно, вони не контролюють окуповані території, вони їх взагалі не мають під контролем. І що вони хочуть зробити? Вони бачать збільшення ексцесів, скажімо так, делікатно. Ви говорите про партизанський рух, але немає різниці, диверсійний рух, партизанський, але кількість ексцесів суттєво збільшується.
Так,
Чому? Тому що на цих територіях відчувають, що повторення 2014 року, коли ми, ну, здали все, скажімо так, да? Ну, тобто вони зайшли кудись, стали там, і ми не спротиву такого активного, як в цьому році, ну, як мається на увазі, в цьому вторгненні не було. То вони сьогодні розуміють, що буде величезний спротив, і цей спротив буде наростати, ніхто їм не дозволить навіть думати про те, щоб контролювати. Ви ж бачите кількість вбитих колаборантів на окупованих територіях. І дивіться, по мірі того, як ми будемо просуватись до кордонів, кількість, скажімо так, ексцесів, а я вважаю, що з колаборантами топ-рівня, з тими, хто постійно бере на себе інформаційну ініціативу, пояснюючи, чому вони мають захопити територію України і мають право вбивати українських громадян, треба достатньо жорстко себе поводити. Я взагалі, ну, свідомий того, що ми, розумієте, в прямому ефірі говоримо про вбивства, але це єдиний спосіб зупинити це все.
звичайно.
Тобто мають фізично відповідати за зраду, перше, за колаборацію, другу, і за інформаційну ініціацію права вбивати українців.
Пане Михайло, от зараз не про колаборантів хотілося б, а про співчуваючих. Я почав помічати, що зараз деякі українці почали жаліти росіян, навіть тих росіян, які зараз зі зброєю в руках на сході, там в окопах, серед вагнерівців або в рядах Збройних сил Російської Федерації, армії терористів. І говорять українці, що у тих росіян не було вибору, що їх влада погнала і от, власне, вони от такі вимушені заручники. Так? І причому така позиція була ще на початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Але от я до чого? Після навіть тієї ж Бучі, яку ми щодня в ефірі згадуємо зранку до вечора, після Дніпра, після Краматорська, після Херсонщини, ця позиція все одно присутня. Чим її можна пояснити? Чому ось ця жалість є у українців, на вашу думку?
Ну, ми взагалі сердечні люди, ми гуманні, але давайте серйозно про це говорити. Дивіться, ну ми ж з вами не маємо платити величезну криваву ціну за те, що хтось боїться. Ну от Росія боїться своєї держави. Я маю на увазі, суспільство російське боїться своєї держави. Вони відмовились від будь-яких прав. Вони відмовились від політичної конкуренції, від свободи слова, від можливості когось там обирати кудись. Так? В них побудована класична поліцейська держава, в них силові вертикалі постійно. Вони не виходять на протести практично. Але ж ми за це не маємо платити, що після цього їм сказали, ви боїтесь тут протестувати, тому йдіть вбийте українця. Ну це трошки дивно. Ми маємо їх жаліти за те, що вони бояться своїй державі сказати ні, тому що вона їх відправляє вбивати громадян іншої країни на територію іншої країни, причому не пояснює цілі, які, ну крім оцих гіпотетичних цілей, да, там Ленін створив, ми за Леніна воюємо, щоб повернути собі якусь там частку території Радянського Союзу. Це ж нонсенс. Але між тим, вони ж не протестують проти своєї держави. І вони думають, що ми підемо трошки побиваємо українців, тому що нас примусили і нам лячно, нам страшно. Ну це дивно виглядає. Нам же не страшно захищати свою землю. Це ж не ми прийшли в Російську Федерацію. Це ж не ми їм говоримо, а дайте нам щось. Ми взагалі сказали, дивіться, он кордон, вийшли і вас ніхто не буде трогати, правильно? Ніхто не буде чіпати і вбивати. Відійдіть до кордону 91-го року, це ж зрозуміло. І якщо у вас є бажання вижити в цій війні, то не до нас питання, бо ми не те, що маємо право, ми зобов'язані вас вбивати на своїй території. Це ж міжнародне право чітко говорить, в нас є всі нормативні підстави вбивати вас на своїй території, тому що ви прийшли нищити наші дома, вбивати наші сім'ї.
Добре, пане Михайло, добре, тоді в продовження. Дивіться, ось про нормальність росіян зі зброєю на фронті говорять переважно російські ліберали. Їхній голос присутній в інформаційному просторі України. І от таке враження, що українці продовжують заглядати в рота тим же лібералам, росіянам, які розповідають про нормальність росіян. Яка цінність цієї присутності в нашому інформаційному просторі?
Я тут поставлю правильно крапки над «і». По-перше, маємо давно вже позбутись комплексу меншовартості. Ми маємо формувати порядок денний, в тому числі інформаційний. Це перше. Друге, якщо ми маємо формувати інформаційний порядок денний, то в будь-якому випадку, я завжди говорю, є 80% людей, які підтримують російський режим як такий, і в тому числі зі зброєю на нашій території знаходяться, і ми маємо їх нищити фізично і не розмовляти з ними взагалі. Ніяких розмов не має бути, крім одного – здавайтесь. Оце єдиний формат розмови, який може бути з цими людьми. 20%, як ви кажете, русські ліберали. Ми через них маємо періодично говорити з російськомовним середовищем, не тільки, до речі, в Росії, нам воно не потрібно, а це може бути післярадянський простір, Вірмени, Азербайджан, Казахстан, країни Європи, де дуже велика діаспора російська, да, російськомовна навіть, я так скажу, російськомовна. І маємо з ними їм пояснювати, дивіться, якщо ви хочете зберегти російську державність як таку в іншому вигляді, будь ласка, будьте активні щодо того, щоб Росія, перше, програла війну, це важливо. Друге, щоб Росія залишила територію України. Третє, що ви маєте визнати військові злочини. Четверте, ви не можете підтримувати жодним словом російські війська на території України. П'яте, ви маєте вимагати репарації з Росії, ви маєте вимагати за військові злочини відповідальність на спеціальному трибуналі. Тоді це дозволить вам, російськомовним чи російським лібералам, дійсно отримати дві речі, які потрібні для того, щоб російська державність продовжувала існувати. Перше – покаяння, це дуже важливе, усвідомлене покаяння через розуміння природи війни і
Пане Михайло, зараз ви ходите на таку широку тему, але росіяни – це не суспільство покаяння. І ті соціологи, філософи, які досліджують це суспільство, вони кажуть, що це суспільство сорому. Тому до покаяння це ще десятиріччя, а то і сторіччя, але це тема іншої обширної розмови. Я дякую, що ви про це сказали.
Дякуємо.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був з нами на зв'язку.